Вітаю! Суть календаря заключається в тому, що за місяць до Нового року ви починаєте відкривати кожного дня по одній клітиночці. Тобто шукаєте циферку один і відкрили, циферку два на наступний день відкрили. Тут іде на тридцять один день, а тут йдуть вони на двадцять п'ять. Всередині кожної клітинки бантики, різні заколочки. Це один із варіантів. Наповнення можна коригувати за віком дитини, за уподобанням, за кольорами, яке волоссячко. Бантики можуть бути попарно, поштучно, це як кому подобається. Замовлення є до наступного тижня включно, тому краще замовити завчасно, щоб не було такої ситуації, як з бантами, що довго довелося чекати. Є на двадцять п'ять днів, ось ці менші, і на тридцять один це є ось такі. Для замовлення в шапці профіля є Viber. Гарного дня всім!